Чи дає Бог чітку відповідь щодо партнера? Є поняття другої половинки, підготовленої Богом, чи це твій вибір і Бог його благословляє?
Я бачив хлопців і дівчат, які шукали чіткої відповіді. Як правило, ці люди потрапляли в проблеми розуміння відносно своєї половинки. Для мене є декілька компонентів важливих. Це фундамент. Чи людина народжена згори, чи людина боїться Бога, хоче йому служити, і наявність розуму. Чи людина адекватна. Все інше ти з такою людиною починаєш спілкуватися. Чи підходите ви по спілкуванні, чи <laughs> після кожного вашого спілкування ви не сваритесь. Ага, цього немає. Значить, що після того ви починаєте спілкуватися, ви бачите, що ця людина вам, підходить хоча б в розмові, ви розумієте. І Бог обов'язково благословить твій вибір.